Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги задача зі шкільного підручника з математики. Готові? Починаємо. Задача. У скільки разів сходи на шостий поверх довші за сходи на другий поверх у цьому самому будинку?
Hmm. Uh. Hmm. Yeah. Yeah.
Ага, ага, ага.
Розв'язання. Уявімо, що у кожному будинку є сходи між поверхами, і вони однакові. Скажімо, між кожним поверхом десять сходинок. Отже, коли ми піднімаємось на другий поверх, ми пройшли десять сходинок. Щоб піднятися на шостий поверх, нам потрібно пройти більше сходинок, бо це вище. Ми маємо пройти через усі поверхи між першим і шостим. Тепер рахуємо: між першим і другим поверхом десять сходинок, між другим і третім ще десять і так далі. Разом між першим і шостим поверхами маємо пройти п'ятдесят сходинок. Тобто, щоб дістатися до шостого поверху, потрібно пройти п'ятдесят сходинок. Порівняємо ці числа. На другий поверх десять сходинок, на шостий поверх п'ятдесят сходинок. Ділимо п'ятдесят на десять. Виходить, що п'ятдесят сходинок у п'ять разів більше, ніж десять сходинок. Отже, сходи на шостий поверх довші за сходи на другий поверх у п'ять разів. Найчастіша помилка в цій задачі – рахувати сходинки до першого поверху. Молодці! Не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.